Карколомна перемога Трампа і не така переконлива Санду. Безкінечний терор цивільного населення України.
Ребенка раскопал первого. Потом подошли ребята, жену достали.
Р Б К-Україна розкаже про усі головні події тижня, що минає. Не пропустіть.
And he's going to help make America healthy again.
Дональд Трамп – сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки.
Я буду битися за вас, за ваші сім'ї і за ваше майбутнє. Кожен день я буду битися за вас до останнього подиху. Я не відпочину, поки ми не побудуємо сильну і безпечну Америку, якою можна буде пишатися, і яку заслуговують наші діти, і яку заслуговуєте ви. Це справді стане золотою епохою Америки.
Республіканець показав і справді карколомний результат на цих перегонах. Він отримав двісті дев'яносто п'ять голосів виборників із двохсот сімдесяти потрібних для перемоги, тоді як Гарріс набрала тільки двісті двадцять шість голосів. Перемогу Трампа одразу після голосування визнали і демократи, і міжнародна спільнота. Трамп не просто стає наступним президентом, республіканці забирають більшість у Палаті представників і отримують більшість у Сенаті.
Ми повертаємо контроль над Сенатом, і це добре. Ми перемагаємо у сенаторських перегонах у Монтані, Неваді, Техасі, Огайо, Мічигані, Вісконсині і чудові новини прийшли з Пенсильванії.
Головне питання – як перемога Трампа вплине на ситуацію на фронті в Україні. Під час передвиборчих перегонів він постійно змінював свою точку зору щодо України. Однак найбільше запам'яталась його фраза, що якби він був президентом, то війна закінчилася б за двадцять чотири години. Після виборів під час виступу перед прихильниками Трамп знову повторив, що під час його каденції він зупинить усі війни. А в наступні дні додав, що готовий до прямих переговорів з Путіним. В той же час його розмова з Володимиром Зеленським уже відбулась. Президент України назвав її чудовою. Цього тижня нового президента обирали і в сусідній Молдові. Головою держави другий термін поспіль стала проєвропейська і проукраїнська Майя Санду.
Дорогие молдаване, я благодарна каждому из вас, кто пришел на выборы. Я услышала ваш голос, и тех, кто меня поддержал, и тех, кто проголосовал за господина Стояногло. Я обязуюсь быть президентом всех вас.
В вашем, в нашем выборе достойного будущего никто не проиграет. Мы можем придерживаться точек зрения, говорить на разных языках, но мы все хотим мира, взаимопонимания и достойной жизни для наших детей. Это моя главная цель для Молдовы на ближайшие годы.
Однак її перемога не була настільки ж переконливою, як у Трампа. Якщо враховувати лише голоси всередині Молдови, то перемогу з відривом менше ніж у два з половиною відсотки отримав Олександр Стояногло, який балотувався від партії соціалістів, яку очолює колишній президент Молдови, відомий друг Кремля Ігор Додон. Однак, враховуючи мінімальний відрив всередині країни, вирішальними стали голоси діаспори. А тут беззаперечним лідером була Майя Санду. Вона отримала більше вісімдесяти відсотків голосів. Тож загалом Санду перемогла у другому турі виборів із відривом більше, ніж у десять пунктів. Експерти пояснюють, багато молдаван голосували за проросійських кандидатів не через любов до Р Ф, а через дію пропаганди, яка переконала людей: будь-яке втручання Росії марне.
Если вы посмотрите на платформы тех э, кандидатов в президенты, которые участвовали в первом туре, то вы увидите, что почти восемьдесят процентов из них говорили за то, что мы за мир, Майя Санду хочет нас включить в эту войну любыми способами, и если мы будем на стороне европейских стран, то мы обязательно попадем вот в эту, как сказать, ловушку, и мы не сможем обойти ту же судьбу, которая имеет сейчас Украина. И тут важ, важен этот момент, что люди за нейтралитет Республики Молдова, люди иногда против Европейского Союза из-за того, что э, они боятся Российской Федерации, не обязательно из-за того, что они любят Российскую Федерацию.
Тим паче, що таке війна з Росією, країна-терорист показує всьому світу щодня. Цього тижня не було жодної доби, щоб окупанти не били по мирним українцям. Харків і Запоріжжя страждають від ударів кабами, по решті території б'ють в основному дронами.
Выносил колеса, зашел в этот, заходил за дом, и оно прилетело. И крыша на меня упала, а жена с ребенком в доме были. Я, ну, я их, э, ж- ребенка раскопал первого. Потом подошли ребята, жену достали.
В якому вони стані?
Отвезли в областную, не знаю. Но он без сознания, ну, мычал что-то, значит, при памяти.
На ту сторону, може, лучше. На ту сторону.
Тільки в Запоріжжі на даний момент відомо про шістнадцять вбитих з понеділка, серед них річна дитина.
Нам відомо про щонайменше п'ять локацій, в які потрапили каби. Перше – це лікарня, на території якої ми наразі знаходимося. Велика кількість поранених людей. Безпосередньо на території онкологічного диспансеру надається наразі допомога, а також частина персоналу вже госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Також є руйнування багатоповерхового будинку, де півтора під'їзду наразі зруйновано.
Повітряні тривоги через дрони стають все довшими, а самих Б П Л А росіяни запускають все більше. Так, в ніч на четвер Росія випустила по Україні сто шість дронів, в ніч на п'ятницю дев'яносто два. Росіяни використовують шахеди здебільшого для терору цивільного населення і б'ють по житловим будинкам, медичним центрам, С Т О і гаражам. І тільки зрідка безпілотники влучають, скажімо, в енергетичну інфраструктуру. Керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко каже, що Росія спеціально точково дронами атакує енергетичну інфраструктуру для економії ракет. За словами Коваленко, темпи виробництва ракет не дозволяють Росії вести інтенсивну війну з їх постійним використанням. Натомість шахеди – це дешевий інструмент, хоч ефективність дронів швидше підходить для терору цивільних, ніж для використання по наміченим цілям. Керівник Це Пе Де додав, що рівень ефективності шахедів складає близько десяти відсотків. Натомість Україна в глибині Росії вражає військові цілі. В ніч на п'ятницю безпілотники ГУР уразили нафтопереробний завод у Саратові.
И вы мне хотите сказать, что это факел? Как будто он не должен <laughs> разгораться. Он должен гореть как вот эта маленькая точка, а не как вот эта, блядь.
А зранку в середу прилетіло по військовому порту Каспійської флотилії у Дагестані. Він розташований за півтори тисячі кілометрів від України, але від наших дронів це його не врятувало.
На фронті тим часом сталися перші бойові зіткнення з піхотинцями Північної Кореї. Це підтвердив міністр оборони України Рустем Умєров.